Друзі, всіх вітаю! Монашок Микола на зв'язку, ваш улюблений канал Агросфера. Ну що, яка у нас ситуація? Сьогодні четвер, вечором тільки вирвався ось в поля. У нас грязюка повним ходом, бачите, яка? Просто, просто капець. Комбайни ще стоять, який закатик фермера. Гарненько все. Об'їжджаю, в принципі, дивлюсь всходи. Е, ну і ситуацію на полях. Е, комбайни, думаю, що як мінімум два-три дня, ну, наверно, бо на суботу опять дощ, завтра п'ятниця, ми підкошимо соняшника. Соняшника у нас залишилось там шістдесят-вісімдесят гектарів чисто пожнивного. І я підведу висновки по соняшнику, що у нас, як там все повиходило. Зараз ми молотимо сонях, е, там двадцять гектарів, е, двадцять, ну, на зараз там осталось вісімдесят гектар. Е, кстати, може, може і ні, ми вже не вспіємо. А може і вспіємо, зараз подивимося. В общем, дивіться, яка грязюка, да? Просто грязюка. То таку маємо ситуацію. Практично нічого не змінилося у нас за ці дні. Е, но погодка радує. вісімнадцять градусів, трошечки підтряхує. Завтра з обіду, може, піде у нас що посів. Комбайни, мабуть, ні, но соняшник буде молотити. Так що, в принципі, так. Е, також є такі гарні новини. Ми запускаємо про-, проект по капельному зрошенню. Вже вибрали компанію, в принципі, з якою будемо працювати. Ну, там договора ще не підписали, рахунки не це. Но в слідуючих випусках ви вже, в принципі, я вам розкажу, що і як, з ким ми будемо працювати. І це буде дуже крута рубрика просто про крапельне зрошення. Там проект мощний. Е, сто вісімдесят гектарів ми зараз будемо ставити, потім в майбутньому може ще більше. Так що кругову поливалку валей, кого цікавить, пишіть, ми продаємо, тому що на тому полі ми будемо ставити крапельне зрошення. Там, по-моєму, чотириста метрів, кругова, валей, ми її будемо продавати. Ще треба, звісно, зложити ціну, яку, е, по чому вона, то, то так от. В принципі, друзі, їдемо зараз, може, вспію на соняшник і вспіємо ще на ріпачок. Так що такі от справи. Напишіть, в кого теж які справи, дуже цікаво. І, е, обов'язково підпишіться на наш канал, хто ще не підписався. Їдемо далі.
Так, ну і, звісно, під закатик фермера. Дивіться, який закат, просто бомба. Вспів я заїхати на <clears throat> там, де ми соняшник збираємо. Тут у нас двадцять два гектара було, була павловнія. Но двадцять гектарів була і павлонія. Ось рештки, бачите, павловнії. Ось. А ось комбайн. дев'ять п'ятсот. Старенький, но дуже надіжний комбайн. Потері, звісно, валять, но так як е, нам треба його скосити, то що ми переходимо на кукурузу, соняшника залишилось небагато. Сьогодні четвер, завтра п'ятниця, більш-менш така погода, коли можна ці вісімдесят гектарів два, двома комбайнами скосити. І так як ми соняшник ще сушимо, завтра ми скашуємо, досушуємо соняшник, і потім, в принципі, елеватор повністю готовий приймати кукурузу, тому що кукурузу теж сьогодні попробували цим комбайном. Е, волога двадцять. Е, но ми не спішимо по кукурузі, тому що щоб не убивати поля. Тут то ми що, е, посіємо пшеницю і буде бомба, посіємо пшеницю. А е, на тих полях, там, де буде соняшник по прямому посіву, то треба, звісно, акуратненько работать. Тут ось все отакий соняшник. Ми весною викорчовували тут павловнію. Ви колись таке бачили, ось павловнія, павловнія і соняшник. Хто не знає, у нас шістдесят гектарів павловнії було, уже мінус двадцять п'ять. На деяких полях там нормально, тут навіть капельне зрошення було, ми смотали. Не зайшло, короче, на цьому полі павловня, ніфіга вона не росла, вимерзла зимою, опять поросла. Скільки ото за літо, весну, осінь виросла, зимою вимерзла. І опять. І так три года підряд ми подивились на цьому полі, що воно щось не катить, чи воно сильно продуваєме, хоч і біля води, а на других полях більш-менш нормально росте. Кстати, кому цікаво, заїду, покажу е, іншу, інші поля павловні. То соняшник тут, як бачите, ми його сіяли дуже-дуже пізно разом з пожнивним після жнив. Ось о павловнія, дивіться, бачите? То багато таких кусочків павловній. Коли вже йдуть перші приморозки, то вона листочки вже скидає. Бачите, по ній дуже хорошо видно, що були приморозки по павловній. Подивимося, по чому тут дасть соняшник. Вроді би як низенький, но є шляпочка прям хороша.
Ну тут була проблема, осота було дуже багато. Ми там раза чотири по осоту работали, потім е- і берізки. Коротше, тут по сорняку чуть-чуть була проблема. Ось дивіться, осоту скільки. Осот, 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 берізка воно. Десикацію цього поля ми робили. Робили. І волога зараз йде шістнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Коротше, отак. Отакі от справи по цьому полю. Закатик фермера. Бачите, який красивий. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, друзі, ну приїхав я на ріпак. Вже, звісно, темніє. Буквально якісь десять минут я не вспів. десять минут. Зараз заїхав, їду мимо ріпака, там, де у нас він по жижі, по жижі і по пшениці. Пшеничку гербіцид даве, і ріпачок тут хорошо росте. Прям дуже хорошо росте. Ми його вже засадили. Норм, нормально. Він засвердлюється. Воно як росте. О! Ну ось такий ріпак. З кожним днем все краще і краще. Це один із самих мощних у нас. Один із самих мощних край. Ну я то спішу подивитися маленький. Не знаю, чи побачите ви щось чи ні. Якщо не побачите, я завтра все одно через нього буду проїжджати днем, <clears throat> утром. То зніму, мабуть, утром, бо я сьогодні на ріпаку не був, зараз їду додому обратно через ріпак. Завтра буду їхати на роботу. Ну, на роботу. Через ріпак хотів сказати, на роботу через ріпак, як будто я через якийсь там магазин їду на роботу. Ну, коротше, е, то зніму, може, завтра. Темніє швидко, шість часов і все. Шух. Для контента времени небагато, щоб зняти. Їдемо. Вже темно, просто темно. Пф, грязь, темно. Подивимося, зараз вспіємо, не вспіємо.
Що споте доба, да споте кореня, що споте доба, да споте кореня, тебе вода рочаю вяжи. Вяжи, тебе вода
В общем, нічого не видно. <laughs> Нічого не видно, але може там воно машиною підсвічує, але може щось і буде видно, так дивимося. Хоча, може і видно трошечки, дивіться, як стартунув ріпак. Ми йому супер коктейль вальнули. Дивіться, як це самий слабий отой був. Завтра ще днем покажу. Тобто рядочки, взагалі є огонь. Повеселішав він. Набагато, набагато краще. Ну, в общем, друзі, вже нічого не видно. Через пару секунд ви вже побачите його днем. Тому що взагалі нічого не видно, вже днем будемо дивитися на нього.